Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке публічні сторінки та як їх використовувати у веб-версії та мобільному додатку. За допомогою публічної сторінки ви можете відправити клієнту кошторис на онлайн-узгодження або відправити на онлайн-узгодження розрахунок вартості робіт після діагностики. Також до публічних сторінок можна додати обов'язковий електронний підпис або підключити онлайн-оплату. Налаштування публічної сторінки. Насамперед рекомендуємо налаштувати вигляд публічної сторінки. Для цього перейдіть в Налаштування, Публічні сторінки і позначте галочками ті поля та розділи, які мають відображатись клієнтові. Зверніть увагу, що переважна більшість полів бере інформацію з реквізитів компанії, які ви заповнили в загальних налаштуваннях. А поле «Вердикт рекомендації клієнту» – це системне поле у замовленні або розрахунку, яке знаходиться на вкладці «Послуги та товари». Також ви можете відображати перемикач мови для ваших клієнтів. Зверніть увагу, що перекладаються тільки системні дані. Отже, якщо ви ввели якусь інформацію в поле «Вердикт» українською, то ця інформація не буде перекладена автоматично на інші мови. Також зверніть увагу, що за замовчуванням сторінка буде відображатись тією мовою, яка встановлена мовою браузера у клієнта. Після налаштування вигляду публічної сторінки обов'язково збережіть зміни. Онлайн-узгодження кошторисів з клієнтами. І перейдемо до першого кейсу використання – онлайн-узгодження кошторисів з клієнтами. На сторінці налаштування, публічні сторінки, в розділі «Розрахунки» позначте галочку «Дозволити клієнтам приймати, відхиляти документ». Далі вкажіть, в яких статусах відображати кнопки для прийняття чи відхилення документа. За потреби поставте галочку «Вимагати підпис клієнта», щоб клієнт не міг прийняти документ, не підписавши його. Далі вкажіть, в який статус переводити прийняті розрахунки, а в які відхилені. Збережіть налаштування. Тепер, коли розрахунок у зазначеному статусі, ви можете надіслати клієнту посилання на публічну сторінку. Для ручного надсилання натисніть кнопку «Дії», скопіюйте посилання на публічну сторінку і далі надішліть його за допомогою чатів, ес ем ес, месенджерів чи імейла. Для автоматичного надсилання рекомендуємо створити окремі статуси розрахунків, а потім сповіщення співробітникам та клієнтам для оптимізації процесів. Наприклад, для клієнтів можна налаштувати сповіщення, щоб під час переведення розрахунку в статус «Надіслано» автоматично надсилалось посилання на публічну сторінку. Для цього в шаблоні сповіщення має бути зміна Estimate Client ю ар ел. А для співробітників можна налаштувати сповіщення про зміну статусу розрахунку на «Прийнято» чи «Відхилено», щоб швидко передати замовлення далі в роботу або запропонувати інший розрахунок.
В результаті клієнт побачить сторінку, де він зможе переглянути деталі документу і прийняти чи відхилити пропозицію. Якщо ви увімкнули онлайн-підпис, то клієнт не зможе прийняти розрахунок, не залишивши свій підпис. Після успішного прийняття в RemOnline автоматично зміниться статус розрахунку, а в стрічці подій також буде відображатись підпис. Якщо клієнт відхилив ваш розрахунок і ви хочете надати йому іншу пропозицію, тоді вам потрібно змінити наповнення документа, наприклад, вибрати інші послуги чи товари, або ж додати знижку, і потім ви знов переводите розрахунок в статус «Надіслано» і надсилаєте посилання на публічну сторінку. В результаті клієнт побачить оновлений розрахунок і зможе знов ж таки прийняти чи відхилити його. У випадку, якщо клієнт остаточно відмовляється від ваших послуг, рекомендуємо перевести документ в неуспішний статус. Онлайн-узгодження замовлень після діагностики. Наступний кейс – це онлайн-узгодження вартості робіт після діагностики. Цей варіант чудово підійде компаніям, в яких неможливо визначити вартість замовлення без попереднього огляду. Наприклад, ремонт транспорту, пристроїв, обладнання тощо. На сторінці налаштування публічні сторінки в розділі «Замовлення» позначте галочку «Дозволити клієнтам приймати чи відхиляти документ». Далі вкажіть, в яких статусах відображати кнопки для прийняття та відхилення документа. За потреби поставте галочку «Вимагати підпис клієнта», щоб клієнт не міг прийняти документ, не підписавши його. Далі вкажіть, в який статус переводити прийняті замовлення, а в які відхилені. Збережіть налаштування. Тепер, коли замовлення у зазначеному статусі, ви можете надіслати клієнту посилання на публічну сторінку. Для ручного надсилання натисніть кнопку «Дії», скопіюйте посилання на публічну сторінку і далі надішліть його за допомогою чатів, ес ем ес, месенджерів чи імейла. Для автоматичного надсилання рекомендуємо створити окремі статуси замовлень, а потім сповіщення співробітникам та клієнтам для оптимізації процесів. Наприклад, для клієнтів можна налаштувати сповіщення, щоб під час переведення замовлення в статус «Очікую узгодження» автоматично надсилалось посилання на публічну сторінку. Для цього в шаблоні сповіщення обов'язково має бути зміна Estimate Client ю ар ел. А для співробітників можна налаштувати сповіщення про зміну статусу замовлення на «Прийнято» чи «Відхилено», щоб швидко передати замовлення далі в роботу або запропонувати іншу пропозицію. В результаті клієнт побачить сторінку, де він зможе переглянути деталі документу і прийняти чи відхилити ваше замовлення. Якщо ви увімкнули онлайн-підпис, то клієнт не зможе прийняти замовлення, не залишивши свій підпис. Після успішного прийняття в RemOnline автоматично зміниться статус замовлення, а в стрічці подій також буде відображатись підпис.
Якщо клієнт відхилив ваше замовлення і ви хочете надати йому іншу пропозицію, тоді вам потрібно змінити наповнення, додати знижку або ж вибрати інші послуги чи товари. І потім ви знов переводите замовлення в статус «Очікую узгодження» і надсилаєте посилання на публічну сторінку. В результаті клієнт побачить оновлене замовлення і зможе прийняти чи відхилити його. У випадку, якщо клієнт остаточно відмовляється від ваших послуг, рекомендуємо перевести документ в неуспішний статус. Онлайн-оплата на публічній сторінці. Зверніть увагу, що для прийому онлайн-платежів від клієнтів у вас має бути підключена інтеграція з платіжним сервісом. Зараз ви можете підключити сервіси RoPay та LiqPay. Більш детально про підключення цих інтеграцій на нашому YouTube-каналі. Якщо у вас вже підключена інтеграція з платіжним сервісом, тоді перейдіть на сторінку налаштування «Публічні сторінки» в розділ «Замовлення» та поставте галочку «Увімкнути онлайн-платежі». Далі виберіть, в яких статусах показувати кнопку для оплати і в який статус переводити успішно сплачене замовлення. Нижче потрібно обрати мерчанта компанії за замовчуванням, тобто на рахунок якої юрособи буде заходити платіж. Зверніть увагу, якщо у вас декілька юросіб, то ви можете налаштувати використання певного мерчанту для кожної локації. Наприклад, всі платежі на локації ФОП один заходять на один рахунок LiqPay, а всі платежі на локації ФОП два будуть заходити на інший рахунок LiqPay. В кінці збережіть зміни. Тепер, коли замовлення у зазначеному статусі, ви можете надіслати клієнту посилання на публічну сторінку, де він зможе оплатити замовлення. Для ручного надсилання натисніть кнопку «Дії», скопіюйте посилання на публічну сторінку і далі надішліть його за допомогою чатів, месенджерів, ес ем ес або емейла. Для автоматичного надсилання рекомендуємо створити окремі статуси замовлень, а потім сповіщення співробітникам та клієнтам для оптимізації процесів. Наприклад, для клієнтів можна налаштувати сповіщення, щоб під час переведення замовлення в статус «Оплата» автоматично надсилалось посилання на публічну сторінку. Для цього в шаблоні сповіщення має бути змінна Estimate Client ю ар ел. А для співробітників можна налаштувати сповіщення про зміну статусу замовлення на «Сплачено», щоб швидко передати замовлення далі по бізнес-процесам. В результаті клієнт побачить сторінку, де він зможе переглянути деталі по замовленню і оплатити його. Зверніть увагу, якщо за замовленням були передоплати, то вони будуть відображатись для цього клієнта як історія платежів. Якщо клієнт раніше узгоджував це замовлення онлайн, то його підпис також буде відображено. Онлайн-оплата одразу після прийняття розрахунку.
Цей кейс буде корисним для компаній, в яких потрібно, щоб клієнт робив оплату одразу після прийняття розрахунку. Перейдіть на сторінку налаштування публічні сторінки в розділ «Розрахунки». Для прийнятого розрахунку виберіть такий статус, який автоматично переводить розрахунок в замовлення. В мене це, наприклад, статус «Замовлення створено». Збережіть зміни. Далі перейдіть в розділ «Замовлення» і переконайтесь, що кнопки оплати відображаються для того статуса, який встановлено у вас першим під час створення замовлень. Наприклад, в мене замовлення створюється в статусі «Нове». Отже, мені потрібно вказати цей статус для відображення кнопки оплати. Зберігаємо зміни. І тепер поглянемо, як це працює і виглядає для клієнта. Надсилаємо клієнтові посилання на узгодження розрахунку. Далі клієнт приймає розрахунок, і після цього одразу з'являється кнопка для оплати замовлення. Онлайн-узгодження та підпис в мобільному додатку. Публічні сторінки доступні в мобільному додатку RemOnline. Отже, ви можете надавати клієнту документи на узгодження та підпис на місці або на виїзді, прямо зі свого смартфону чи планшету. Для цього потрібно перейти в замовлення чи розрахунок, натиснути на три крапки в правому кутку і обрати «Публічна сторінка». Далі ви можете відкрити її одразу в браузері і надати клієнту для прийняття пропозиції та підпису. Більше інформації про роботу з замовленнями та розрахунками в мобільному додатку в окремому відео на нашому YouTube каналі.